Всім привіт! Розпочали жнива потихеньку, молотимо озимий ячмінь. Накинув тільки що жатку. У нас небагато, тут п'ятнадцять сотих. Елітний ячмінь нам дали. Е, Два мішечка озимого. Він не вдарить? Ні, проходить. Вже під вечір людям зразу молотили, а тепер <laughs> собі в останню очередь. Оце такий озимий ячмінь. Па! А що за сорт? Ти не помниш? Ти не помниш, який сорт е, ячменя?
Наче не, не знаю.
Я тоді напишу, який сорт. Ми його весь оставимо на посів. Щас зайду. Він низенький. Ні, тут на краю низенький. Тут трошки просів. А там взагалі е, старим озимим ячменем посередині. Бо стояли такі на сівалці, що не дивилися і просів получився всередині. Ось такий колосочок. Ось такий ячменьок. Ну, як з рукою ми зрівнюють ось сюди. Колосок. Ось тюк великий. Ну, він двохручейний, не шестиручейний. У нас одно де там шестиручейний він. Тут жито десь взялось. Непонятно звідки. Ось сюди наша кукурузка. Е, кукуруза у нас м- тоже не помню сорт. Напишу. Е, а ну-ка щас.
А вон ти що сипеться?
Да. О, ти фару поставив всередину. А, кстати, пшениця теж вже готова. Я пробував. Може, на вечір вона одійшла? Ну, туго вже зубом іде.
Поставили камеру на сі- сікарню. Возили сікарню, е, не сікарню, а вал із сікарні і шків е, на завод Кобзаренка. Зробили нам, отбалансували вал, новий, е, нову шліцову нарізали е, на шківу і на валу. І це все отбалансували. І все ж наше.
Нові ножиці.
А, і нові ножі всі поміняли. Ну, поки що тут, тут фу, нормально працює. Треба ще е, ця камера, монітор на дві камери. Е, камера друга оно де лежить. Ще одна. Е, треба встановити е, на тележку. Сюди. Так працює вона. Тут, звісно, і земля не ахті. Де лучше земля, дивися, аж вище. Половину. Косу поміняли нову. Ну, була запасна. Ми брали комбайн і була запасна коса, ми її поставили. А, і ще ж тут не було викрутки на е, шнек оцей, що у жатці. Не було стартера.
Реверс.
Ста...
Реверс.
А, реверс. Реверс на шнек. Е, там стартер стоїть. Е, хотіли МТЗовський, е, не вийшло. Е, ну, ми на розборці знайшли із кейса з цього і, і поставили. Е, на панельці навіть не було нічого, провода навіть підведені було, а на панельці ніякої кнопки не було. Так ми ось сюди кнопку вивели сюди. Ну, камера тут у нас підключена. Треба її буде переробити на кнопку.
Ого, так ще щось і насипалось. Сейчас покажу, що вийшло. Ось сюди скільки вийшло. Із двох мішечків сорок кілограм. Сейчас пальчики треба вставляти та прицепляти.